Привіт! Ну що, коли вже вмієте налаштовуватись, захищатися, попрацювали гарно з власними чакрами, енергетичним тілом, активуєте активно ваші структури енергетичні, почистили, як могли, вдома себе, свої інструменти. Можемо тепер підходити до теми сутностей. Так? Як дізнатися, є вдома сутність, чи декілька, чи немає? Сьогодні мені дуже цікаво приймати участь, бо буду приймати разом з вами, бо я виявила цікаву сутність. Тому, в принципі, все, що буду казати, воно діє. Берете ваш інструмент, який хочете, так? Пуазеро, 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 є. Чи є в моєму домі сутність? Чи є в моєму домі сутність? Чи є в моєму домі сутність? Негативна сутність. Одна чи декілька. Чи є в моєму домі сутності? Негативні сутності. Негативні. Є. Одна, одна, одна. Скільки їх? Одна. Так. Дві, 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 дві. Ні. Підтверджую, вона лише одна. Одна негативна сутність. Одна. Так. Перевіряю ще раз для повної підтверджувальної картинки. Беру діаграмку, яку ми зараз подивимося. Беру мій маятник. Питаюся спочатку маятника, так? Чи є в моєму домі негативна сутність? Так, зразу так. Беру мою діаграмку. Покажи мені, яка сутність є в моєму домі. Яка сутність є в моєму домі? Є. Ось вона. І я вже знаю, де вона, але ще поки що з нею не працювала. Давайте розглянемо цю діаграмку, яка стане в нагоді абсолютно всім і кожному. Поїхали? Отже, ось наша діаграмка. Дивимося, тут три великі групи. Терест – це ті, що земні. Інтратерест – це ті, що під землею, так? І екстратерест – це ті, що поза нашої землі, тобто прибульці.
Нагадую, що є обов'язково виміри. Виміри, бачите, тут 4, 6, 8, 10, 10, 14, 14, 18, 4, 22 і група інші. Якщо ви пам'ятаєте, то парні виміри, вони негативні. Тому тут тільки лише парні. І давайте зараз глянемо, які ж тут сутності представлені. Ви, звичайно, з часом, своєю практикою додаєте, розширюєте цю діаграмку. Діаграмка представлена Яном Липником. Поїхали. Отже, вперше в нас це сутність людського роду. Що це мається на увазі? Це душа. Душа, яка застрягла. Так? У нас є, наприклад, минула діаграмка, в якому процесі зараз перебуває душа, тобто ви одразу, нагадую вам її, ось вона була, це минула, так? Де вона перебуває, ця душа, тобто дивитеся, і, наприклад, вона в дезінкарнації, або в низькому астралі, або їй треба ваша допомога. Тобто ви можете одразу перевірити, в якому процесі вона перебуває, так? Перевірити ще раз, в якому вимірі вона є. Тобто, якщо парний вимір, то це однозначно якась негативна, можливо, не обов'язково прям з такими якимись намірами страшними щодо вас чи до вашої хати, але, ну, не позитивна, так? І тобто вам її треба буде підіймати до світла, іншими словами, чистити вашу оселю. Далі до цієї групи, бачите, їх тут дві в цій групі. Це також людська душа, скоріше всього, наш предок, але та, що знаходиться під землею. Це не обов'язково от прям наш-наш предок, так? Це може бути хтось присутній з наших предків, а може бути просто людська душа під землею, та, що, наприклад, колись була тут захована, чи колись померла на цій території, чи поблизу цієї території, де стоїть наш будинок. Наступний у нас 10-й вимір, це ж знову ж таки душа людська 10-го виміру, так? Або її астральне тіло, та, яке ще тут трошки гуляє і досі не розчинилося. Можливо, це якась недавня смерть.
Далі у нас 14-й вимір, і це тваринна сутність. Тобто десь померла якась тваринка, вона блукає, можливо, померла не дуже хорошою смертю, і не зовсім зрозуміло, що вона померла, їй треба допомогти піднятися у світло. І тепер у нас група на дві підгрупи, це ті, що у нас під землею, 14-й вимір. Це, знову ж таки, тваринна душа, сутність. І ця сутність може бути така трошки налаштована негативно. Можливо, навіть з бажанням за щось віддячити. Тобто обережно, так? 18-й вимір – це в нас сутності, що живуть під землею. Їх там може бути дуже багато, адже цивілізації, які живуть під землею, також багато. Є ті, що і в нашій корі живуть, і в порожнинах, і в ядрі. Багато різних варіантів, тобто треба все ж таки хоч приблизно визначати, так, що то за сутність, до якої, наприклад, цивілізації відноситься. І можна, наприклад, щоб ось таку, 18-й вимір це досить високий, щоб таку сутність десь переселити, <laughs> треба звертатися за допомогою до якраз цивілізацій, які живуть у нас під землею. Ми про це ще будемо говорити трошки пізніше, тому що може бути таке, що наших янголів-архангелів туди не вистачить почистити. А дракони можуть допомогти, бо вони часто і під землею живуть. Тобто дракони в цьому випадку допоможуть краще. От, давайте і наступна у нас групка – це ті, що позаземні цивілізації, позаземні сутності четвертого виміру, 22-го виміру. Це, значить, сутність, яка не гуманоїдна, та, не людська, це якась інша. І ще сюди відноситься рептилоїди. Тобто в одній групі знаходяться. Знову ж така, якась сутність нелюдського характеру, тобто ми не знаємо, яка, можна її якось визначити. І сюди ж відносяться всі ті, що комахоїдні, комах різних таких, наприклад, як богомоли і інші, багато. Ну, дуже часто саме богомоли зустрічаються, хоча їх буває різні варіанти. І залишається у нас остання група, це якась інша сутність. І ось цю групу можете доповнювати з часом. Сподіваюся, що ця діаграмка вам допоможе, принаймні надасть хоч трошки інформацію, з яким виміром треба працювати.
Де знаходиться ця сутність, до якої групи вона відноситься. Це вже нам може дати певну інформацію, як з цим працювати, до кого звертатися, щоб нам допомогли цю сутність випроводити з хати, відправити у світло на трансформацію, на еволюцію, якось їй допомогти. Тобто, якщо з людською душою в нас вже є певні діаграмки попрацювати, так можна дізнатися, що тут за душа, чого вона тут заблукала, якось з нею поговорити, як людина з людиною. Наприклад, з тваринками також може бути більш-менш спокійно і нормально, кожен це може зробити. А ось оці групи, так, починаючи з 18-го і в невідомість, <laughs> тут вже може бути досить такі сильні сутності. Тобто, якщо ви ще, наприклад, не дуже впевнені в своїх силах, ну, поки що тоді їх не чистіть, <laughs> не проводжайте. Ви завжди можете перевірити, так, за допомогою ваших інструментів, чи є у вас достатньо енергії, знань і всього того, що треба, щоб цю сутність відправити хоча б до світла. Звертайтеся також обов'язково до ваших провідників, які вам покажуть, підкажуть, допоможуть обов'язково. І якщо на те є ваше бажання, то, в принципі, сутність піде. Ви завжди можете з нею поговорити, пояснити важливість іти у світло, у розвиток, або повертатися в свій вібраційний дім, або йти, наприклад, чи у фіолетове полум'я, чи, наприклад, в землю для того, щоб трансформуватися, чи розчинитися в світлі. Тобто вже варіантів там мільйон є, так? Запропонувати є якісь варіанти, які їй можуть сподобатися, і вона піде. Можете навіть запропонувати іншу <laughs> домівку, куди вона може піти, якщо у вас є такі варіанти, куди можна відправити таку сутність. Наприклад, якісь нежилі райони, чи ліс, чи ще кудись. Ну і за допомогою рамок ви можете визначити місце локації, так, де вона у вас в хаті знаходиться.
Кічун.
Зараз буде тобі кітя. Ну що, гарного вам пошуку, удачі!